Часу. Поговоримо з вами про ісконно українські традиції та привнесені до нас із найближчої сусідньої східно-, східної країни. Масляна та Колодій. Яка різниця? Будемо розбирати. По-перше, да, скажу, що масляну можуть святкувати в різні періоди. Так, наприклад, якщо ми дивимося масляну як а, християнський контекст, то вона має одні дати. І якщо ми дивимося на масляну як на, не на Пасху, а саме у традиційній слов'янській культурі, традиції, коли Великодень, Великдень святкувався на рівнодення, да, тобто сонечко вже світило стільки, скільки була ніч, да, тобто вже святкували Великий день, Великодень, звідси, да, походить назва Великодень. Великодень у християнстві, ну, взагалі це неправильно, такого не існує, там є Пасха. Тому якщо ви християнин, не вживайте, будь ласка, Великодень, тому що ви орудуєте у своїй лексиці язичницькими термінами. Тому у вас Пасха, у язичників, у тих, які почитають сонце, воду, повітря і землю, і вважають їх своїми батьками-першотворцями, оце є язичники, да? От, а у них Великодень. Тому розділяємо ці два поняття і маємо два традиційних свята різних. Одна традиція така, друга така, але масляна. Масляна, в принципі, вона походить тільки з язичницької традиції, з язичницької культури. Але вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття був період двовір'я, коли всі язичницькі свята, вони фіксувалися у християнських джерелах і святкувалися, просто придумували там якихось святих, які будуть там носити схоже ім'я на якихось язичницьких богів, да, так як Купала, наприклад, Івана Купала. От, може, воно не при чому, да, до християнства взагалі. От, просто це дуже яскраве свято, яке залишилось у, прямо в нашому Д Н К, і була необхідність його святкувати. Отже, Масляна чи Колодійний тиждень. Будемо говорити з вами про оцей от тиждень, який люди, які почитають Великодень, вони вже святкують другий день з дев'ятого до п'ятнадцятого числа, тобто зараз на цьому тижні цей тиждень починає. Далі Ем, християнські дати, християнські дати я дивилася, я вам зараз не скажу, трошки підзабула. Буду по конспекту дивитися, якщо що, то скажу. Отже, да, головні теми. Теми саме на території України, на, Укра... на українських землях. Тема родючості і тема тілесного відродження, тілесної радості. Була дуже велика і серйозна тема продовження роду, тобто весіль і знайомств між парубками і дівчатами. Да? Тобто тема продовження роду піднімалася. Да, люди прощалися із зимовою стриманістю через гуляння, через радість, через веселі знайомства, через пісні, через сороміцькі, еротичні пісні в тому числі. І а, вважалося, що саме цей тиждень він розв'язує весну. Він її, да, от як начебто розпаковує, і з цього починається відкриття весни. Далі, да, от в понеділок, вчора, традиційно це є зустріч колодія. Да, тобто це початок обрядового часу, саме народження колодія. Що робили? Сходилися жінки. До речі, жінки були ключовими от саме у нас на теренах України, де там чоловіки були, чим вони займались, <laughs> мабуть, якимись домашніми справами. Але от загалом були в основному жінки головні. І парубки, не, не женаті. Жінки сходилися разом, без чоловіків, і робили обрядову колодку, не ляльку, е, прототип Марени, як на теренах Росії, не масляний, не масляну робили, а робили обрядову колодку. Це була така дерев'яна паличка, яка була символом чоловічої сили, ну і символом шлюбу, взаємодії, мається на увазі. І, таки, так, і далі народжували його жартівливо, з піснями, з іграми. Для чого це робили? Для того, щоб показати молодим дівчатам, маленьким дітям, звідки беруться діти, як вони народжуються. Да. Готували перші а, такі м, маслянисті страви, тобто жирні. Хочу зауважити, що у нас на теренах України блинів не було. Це чисто російська традиція, вона не наша. У нас їли на, ма- на колодію, на масницю масло і вареники. І прямо в маслі цьому гарячому плавали ці вареники. І сир. Дуже багато сирів їли. Отже, колодій, да, це в нього вкладали такий магічний містичний сенс. Родюча сила, статева зрілість і соціальний обов'язок шлюбу. Це, да, колодій, він не є маленьким богом, він є принципом, принципом цієї еротичної сили, яка продовжує рід, яка вона тільки починала народжуватися, тільки-тільки народжувалась, да? Тобто вона була ем, маленькою. Була в Павлограді, до речі, да, тут пишуть з Павлограда, да, була колись в вашому місті дуже давно, найбільше запам'яталася хлібом. <laughs> Там такий смачний якийсь хліб, пам'ятаю, куштувала. Такі от цікаві, це дитячі спогади. Далі, вівторок, тобто сьогодні, це день знайомств, це день флірту і день перевірки пари. Якщо ви дивилися, я осінню я виклада, проводила прямий ефір про те, що дівчата і хлопці, у них був рік на те, щоб зустріти, знайти собі парубка. І оці всі ігри, оці всі святкування, вони були для того, щоб дівчина і хлопець познайомились і були разом у цей період. І вони вирішували, ага, з таким хлопцем мені комфортно чи ні? З такою дівчиною мені комфортно чи ні? Ні. От з цією, от з таким типом особистості мені не хочеться бути. Я пішов собі далі шукати, я пішла собі обирати когось іншого. Для цього були ці гуляння. Да? Тому оці от пісні, оці от танці, вони всі були для того, щоб а, діти, ну, тому що да, це все, все-таки діти, да? Там дівчата, у яких а, максимум півроку тому тільки почалися місячні, да, от почалися місячні, і через півроку дівчину випускали в світ. І в неї був рік на те, щоб вийти заміж. От. І парубки і дівчата сходилися на гуляння, і вони каталися на санях. Да, у нас каталися на санях, на колодках каталися, співали, грали, і були всі співи, всі ігри із еротичним контекстом. Знову ж таки, це було для того, щоб хлопець і дівчина придивилися до своєї майбутньої пари. От, також починався період, коли була дозволена тілесність, коли можна було обійнятися, там, прижиматися і так далі. У нас, ну, на теренах України, в принципі, да, якщо ми роб, якщо ми дивимося на Київську Русь, то пара не одружувалася доти, доки боги не благословили дитиною. Тільки так раніше було на Київській Русі. До приходу християнства було так. Тому що, да, якщо а, чоловік і жінка живуть разом і Бог не дає їм дітей, значить, ну, ця пара, вона закрита, боги не благословляють, треба, треба розходитися і шукати інших. Тому А, да, дійсно, в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті в записах етнографів ми знаходимо різного роду тілесні, еротичні, навіть трохи сексуальні ігри. В середу, тобто завтра, середу називали ласункою, середа ласунка. Це якби день такого піку гостинності і піку достатку. Чому? Тому що накривали дуже щедрі столи. Їли вареники, сир, масло і вже пізніше, там в дев'ятнадцятому столітті, млинці. При цьому частували родичів і сусідів. Всі один до одного ходили, один у одного там пробували, кому що подобалось, називалися. А, да, дуже жаль, що не почули. Та, знаю, у вас там відбувається, як і багато де, неприємно, неприємні речі. Ем, якщо ми дивимося з вами на російські традиції, то там млинці носили от там в понеділок до тещі, у вівторок до свекрухи, у них там прям дні були, там була знову ж таки трошки інакша традиція. А у нас на теренах України грали, спілкувалися. Ну, по факту це було свято для підлітків, щоб вони там познайомилися, знайшли собі, придивилися собі, хто там мені подобається, хто не подобається. От. М-м- Да, то чому? Оцей от магічний сенс, якщо ми будемо дивитися на накривання столів на середу, ласунку, це про обмін життєвою енергією, це про обмін достатком. Якщо я віддаю, мені боги дадуть набагато більше. Якщо мою страву чим більше людей спробує, тим більше до мене повернеться. Да? Тобто намагалися от такий от енергообмін включати. Що дуже цікаво, з точки зору енергії, це дійсно так, щоб не було застою, тому що якщо є застой, то нове не приходить. От. А, і дивіться, м'ясо не їли. Була заборона на м'ясо, от, да, те, що цікаво, тому що, в принципі, християни як роблять? У них масляна, це е, треба обжиратися м'ясом. М'ясо, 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 бо потім вже ж великий піст, м'ясо не можна їсти, і там жиру не можна їсти, творогу не можна їсти, і це все, да, тобто, шок для печінки просто е, влаштовується. У нас м'ясо не їли. Можливо, його не так уж багато й було. Тут от оцей, да, якщо ви теж дивилися попередній тиждень, там я розказувала про вовчі святки, про велесові святки, про те, як почитали і любили худобу. І знову ж таки, да, Але вважалося, що заборона була на м'ясо на цей тиждень не для того, щоб попоститися, а це було ритуальне полегшення тіла перед весною. Тобто вже починали. Після Масляної взагалі переходили на вівсяний кисіль. Він там теж дуже цікаво так варився і вирощувався <laughs> навіть. От, і пили вівсяний кисіль, який виводив токсини. І е, вважають етнографи, що е, робили саме це для того, щоб е, своє тіло очистити від токсинів і е, далі зачинати дітей уже на свято живи, уже на е, рівнодення після цього періоду. То, да, тобто готувалися до зачаття дітей от таким от чином. Ну і плюс там е, оздоровляли тіло. Четверг вважався був таким розгулом і вважався вибухом життєвої сили, тому що отримали з їжі дуже багато цієї життєвої сили, і в четверг, значить, можна там розгулятися. І були масові гуляння, вже виходили й дорослі, вже виходили, маю на увазі, і, до, і старі, і виходили і жонаті, і маленькі діти виходили, і всі гуляли. гуляли. Співали, танцювали, був, мав бути шум, сміх і бешкетство для того, щоб прогнати зиму. І для того, щоб весна почула, куди йти, куди приходити. Тому що ну, люди старалися якби шуміти, щебетати по прототипу, прототипу, по прототипу пташок. Співають синички, закликають весну. Так само люди намагалися. От. А в цьому був, да, магічний сенс. Будити е, землю і ламати застій. Да? Це такий влаштовувався по факту е, хаос, який очищує оцей от простір, підготовлює його до весни. П'ятниця. А, в п'ятницю вже сиділи по домівках, вже ходили одне до одного, там, брат до сестри, донька, заміжня донька до своєї мами, да, тобто вже були такі сімейні посиденьки. Вважалося, так, що це буде гармонізувати стосунки, тому що якщо не піти, не сходити до всіх родичів у п'ятницю, до близьких, до кровних, то можуть зіпсуватися стосунки. Могли, роби, могли пари ходити поокремо. Зять, наприклад, ходив до своєї тещі, А дружина ходила до свекрухи. І в цей день дуже було важливо проявити повагу, допомогти, щось принести і, звичайно, скуштувати як можна більше страв, які там тобі приготували для того, щоб показати оцю, от, проявити повагу. От, вважалося, звичайно, що чим більше таких от родових ниточок буде укріплено, тим буде сильніша громада, тим буде більший урожай. Да, якби мир між родами це дає сильну націю, сильну громаду. От. Ну і вважалося, що якщо цього не зробити, якщо, наприклад, зять не піде до тещі, то шлюб буде хитким. Ну от, да, тобто про укріплення, знову ж таки, родинних зв'язків, що дуже, дуже логічно. І, звичайно, не сварилися ні в якому разі по п'ятницям у Масляну. Субота. Суботу називали зовиці, суботні зовиці. Ем, молода невістка приймала родичів чоловіка, ем, дарувала їм подарунки і показувала їм свою хазяйновитість. Вона могла подарувати те, що наткала, те, що напряла, те, що навишивала, те, що нашила. Звичайно, те, що наготувала, то само собою. Але от це був саме день подарунків, ем, знову ж таки, для укріплення родових стосунків. Вважалося, що це буде сприяти хорошому шлюбу, знову ж таки. Да? Тобто в п'ятницю тут більше чоловіки робили для жіночого роду, а в суботу жінки робили для чоловічого роду, здебільшого. От. І також е, субота була крайне важливою для молодих жінок. Ті, які там два-три роки, як вийшли заміж за чоловіка. От. Ну, це робилося якби для того, щоб е, жінка була прийнята в рід чоловіка, щоб вкорінитися в новий рід. І знову ж таки це робилося для того, щоб народ, держава була сильною. З цим контекстом говорили. Щоб не було воєн і так далі. Да, оце от дуже цікаво. І в неділю були проводи. Завершувався цей цикл масляної, і там на терена, на теренах Росії вже спалювали цей образ Марини Масляниці, Масляниці у вигляді ляльки Масляниці, спалювали опудало, а так прощалися із зимою, очищували простір через обливання водою. Обливали водою навіть одне одного. Також на деяких територіях влаштовували баню, щоб пропарити дуже гарно всі сім тіл. От, І, звичайно, не сумували, а раділи, тому співали пісні і вже готувалися до очищення свого організму на наступний день. Та вже якби закривали цей процес. Отже, да, наступний ефір хочу зробити про те, що хочу порівняти масницю і Колодій, тобто російське святкування і українське святкування. От. Ну і далі, да. Підписуйтесь на канал, розказую про традиції, їх психологічний вплив на нас з вами і, звичайно, про традиційні українські свята, які були ще дуже-дуже давно, в тому числі дохристиянські свята, так як, знову ж таки, є багато питань із тим, для чого внедрили християнство і для чого прибирались самі наші культурні традиції, які дарували нам розквіт. І, звичайно, розказую дуже багато цікавого. Добре, до нових зустрічей. Пишіть, що вам було актуально і цікаво, і про що б хотіли дізнатися.